А ви навіть і не помітили, як стали прихильниками нової релігії. І назвою цієї релігії – успіх та особистий бренд. Зараз поясню три основні причини, через які ми всі стали учасниками цієї постійної гонки. Перше, звичайно, соцмережі. Платформи працюють за такими алгоритмами, що винагороджують яскраві історії. З нуля до мільйонера, перший мільйон у двадцять, алгоритми підсилюють саме контент про досягнення, бо він тримає увагу. Що відбувається з нами у цей момент? Більшість з нас бачить лише вершину айсбергу. Ми починаємо вірити, що це є норма, рідко замислюючись про підводні камені цього успіху. Друзі, ніхто не стає мільйонерами у двадцять років, походячи з простої сім'ї. У таких людей або вже був капітал для цього, або він знайшов того, хто дав цей капітал. Люди з простих сімей, звичайно, стають мільйонерами, але точно не у двадцять, бо для цього, на жаль, потрібно більше часу. Звідти випливає друга причина – культурний міф американської мрії. Голлівуд десятиліттями транслює у кіно та серіалах історії з бідності до слави, вкладаючи нам у голови ідею «успіх доступний кожному». Та все залежить тільки від тебе. І це класна ідея, і вона, звичайно, надихає, але водночас створює приховану провину. Якщо у тебе не вийшло, значить ти недостатньо старався, бо якщо успіх доступний кожному, у тебе не може бути виправдань, чому ти ще не там. І це створює такий сильний психологічний тиск та ілюзію, що зовнішній успіх – це головний критерій цінності людини. Ну і третя причина – тривожна сучасність. Війни, кліматичні кризи, економічні потрясіння створюють відчуття небезпеки. Пам'ятаєте фільми про кінець світу? У будь-якому з них транслюється та закладається в наш безсвідомий рівень меседж. Виживуть тільки ті, хто саме успішний та саме корисний суспільству. Тобто еліта. Бо в них, як мінімум, є гроші на той квиток до Ноєвого ковчегу. Досягнення є символом контролю. Якщо я успішний, я зможу захистити себе та свою сім'ю. Це ще більше підштовхує доводити свою незамінність. І тепер, знаючи ці факти, мені цікаво, як ви вважаєте, ваше прагнення досягнути успіху дійсно ваше? Чи все ж таки це бажання навіяне саме цими трьома причинами? Роби репост цього відео та підписуйся на мене, бо зі мною ти ментально зростаєш кожен день.